В цьому відеоуроці буде розглянуто скорочення дробів. І перша вправа — просто скоротіть дроби. 6 десятих. Значить, скоротити дроби — це означає і чисельник, і знаменник зменшити. Зменшити ми можемо, поділивши їх на одне й те саме натуральне число. Скорочувати необхідно до тих пір, поки ви отримаєте нескоротний дріб, чисельник і знаменник якого будуть взаємно прості числа. Ну, тобто, в нашому випадку першому я можу скоротити дріб на 2, тобто поділити чисельник і знаменник на 2 і отримаю 3 п'ятих. 3 і 5 — це взаємно прості числа, і далі вже скоротити я не можу. Наступне 3 п'ятнадцятих. 3 п'ятнадцятих я можу скоротити, поділивши на 3. В результаті я маю 1 п'яту, бо 3 поділити на 3 — це 1, 15 поділити на 3 — це буде 5. Наступне завдання 21, ой, 21 35. Скорочую на 3. Так, 21 поділити на 3 це буде 7. Ой, на 3, на 7 скорочую. 21 поділити на 7 це буде 3, а 35 поділити на 7 буде 5. Зверніть увагу, знову ж таки, я отримав дріб, який далі вже скоротити не можу, бо 3 і 5 це взаємно прості числа. Нагадую, що дріб, чисельник і знаменник якого взаємно прості числа, далі скоротити не можна, тому що у взаємно простих чисел спільний дільник тільки одиниця. Якщо я буду ділити на одиницю, то ні чисельник, ні знаменник від цього не зміняться. Тому скорочення ви повинні проводити до того моменту, поки ви не отримаєте дріб із взаємно простими чисельником і знаменником. Так, 42 56. Ну, знову ж таки, хочу проілюструвати попереднє мною сказане, що скорочувати треба до тих пір, поки чисельник і знаменник вже не будуть взаємно простими. Тобто тут я можу скоротити на 2, на 7. Достатньо знати таблицю множення, щоб зрозуміти, що в принципі спочатку я можу скоротити на 6, наприклад, ой, на 7. Це найбільше число із тих, що я тільки що називав. А 42 на 7 це буде 6, а 56 на 7 це буде 8. Але 6 і 8 це знову ж таки дріб, який можна скорочувати на 2.
І в результаті получаю 3 четвертих. Отут я вже зупиняюсь, тому що 3 і 4 це взаємно прості числа, і далі я скорочувати вже не можу, тому що нема спільного дільника, крім одиниці в них. Таким чином, я тут скорочення провів в два етапи. Сразу на 7 поділив, потім побачив, що отриманий дріб іще можна скоротити, і продовжив скорочення на 2, розділивши на 2 чисельники знаменників. Тут уже я отримав нескоротний. Чи мог я виконати скорочення не в два етапи, а в один? Так, звичайно, можна, але для цього необхідно ділити на найбільший спільний дільник, а найбільший спільний дільник складається із 7 і 2, це 14. Тобто, якби я поділив на 14, то я би отримав 3 четвертих. Тепер, якщо порівняти цей спосіб і оцей спосіб, який з них кращий? Чи легко вам буде поділити 42 на 14 усно? 56 на 14 усно? Ні, звичайно, це буде складно. Тому оцей спосіб кращий, коли ви на менші числа ділите, але при цьому у вас скорочення відбувається в декілька етапів. Так, 63 на 77. 63, 77 діляться на 7. 63 поділити на 7 – 9. 77 поділити на 7 – 11. Перевіряємо, чи можна ще скоротити цей дріб. Ні. 9 і 11 – це взаємно прості числа, тому не скоротять. Так, наступне завдання. Запишіть усі правильні дроби із знаменником 12. Скоротіть з них ті, які можна скоротити. Значить, правильні дроби з знаменником 12 – це дроби, в яких чисельники менші, ніж 12, тобто 11, тут напишу крапка з комою, 10 дванадцятих, 9 дванадцятих, 8 дванадцятих, 7. І отак я зменшую чисельник до одиниці. Ну і тепер глянемо, які можна скоротити. Ну, 11, 12 не скоротні, тому що 11, 12 взаємно прості. 10 і 12 скоротний дріб. Тут можна скоротити на 2.
До речі, далі ми будемо викреслювати. Тобто, коли ми ділимо чисельник і знаменник, ми ті чисельники і знаменники, які були, викреслюємо і заміняємо їх на нові. Тут я буду ділити на 2, тому що 10 і 12 діляться на 2, тому скорочуємо на 2. 10 поділити на 2 буде 5, 12 поділити на 2 буде 6. Таким чином ми отримуємо дріб 5 шостих. Тобто, зверніть увагу, старий чисельник знаменник я викреслив, а написав 0. Отак ми будемо в подальшому робити. Так, значить, оцей скоротний. 9 дванадцятих скоротний, да. І можна скоротити на 3. Ну, я не буду більше креслити, я просто так буду писати, поділити на 3. В результаті маємо 9 поділити на 3 – 3, 12 поділити на 3 – 4. 3 четвертих вже не скоротний дріб. 8 дванадцятих скоротний, на 4 можна скоротити. На 2 можна скоротити. Ну, скорочувати на більше число. 8 поділити на 4 буде 2. Тут 12. 12 поділити на 4 буде 3. 7 дванадцятих нескоротний дріб, 6 дванадцятих скоротний. Згадаємо таблицю множення і бачимо, що тут можна скоротити на 6. 6 поділити на 6 це буде 1. 12 поділити на 6 це буде 2. 5 дванадцятих нескоротний, 4 дванадцятих скоротний. І притом скоротний на 4. Можемо розділити на 4. В результаті маємо 4 поділити на 4 – 1, 12 поділити на 4 буде 3. Отже, 1 третій буде дорівнювати цей дріб. Так, 3 дванадцятих також скоротний на 3. 3 поділити на 3 – 1, 12 поділити на 3 – 4. 2 дванадцятих скоротний дріб. Можна скоротити на 2. 2 поділити на 2 це буде 1. 12 поділити на 2 це буде 6. Ну, а так проводимо скорочення. Так, скоротіть неправильні дроби та виділіть їх цілі частини. 25 п'ятнадцятих. Так, дорівнює. Спочатку ми скорочуємо, потім виділяємо цілі частини. Значить, скоротити тут можна на 5. 25 поділити на 5 – 5, 15 поділити на 5 буде 3. Тепер виділяємо цілу частину. Нагадую, що для цього ми повинні чисельник поділити на знаменник до остачі. 5 поділити на 3 – 1 ціла.
Нагадаю, це в стовпчик, хоча вже треба усно це робити. 5 поділити на 3 1 ціла, це все вона. 1 на 3 3. 5 мінус 3 2. Остача 2. Значить, нагадую, що остача 2 буде ділитися на дільник 3. Але 2 на 3 не ділиться, тому записується дробом 2 третіх. Получається остача в чисельник, а дільник в знаменник іде. Ну, а ціла частина ось вона. Так. 72 64. Значить, ми можемо скорочувати, ну, на 8, бо 72 і 64 на 8 діляться з таблиці множення. Значить, тут буде 9, а тут 8. Тепер виділяємо цілу частину. 9 поділити на 8 1 ціла, в остачі одиниці 1 8. 64 сорокових дорівнює. А тут також на 8 можна. 64 на 8 8. І 40 поділити на 8 це буде 5. А це нескоротний дріб, виділяємо цілу частину. 8 поділити на 5 по одній цілій, 3 в остачі, 3 п'ятих. 300 поділити на 75, 375 дріб у нас дорівнює. Ну, тут можна на 75. Вообще 300 на 75 ділиться без остачі. 300 поділити на 75 це буде 4. От і все. 186 120 дорівнює. Значить, 186 120. Ну, оскільки це парні числа, то як мінімум на 2 можна скоротити. Ну, я викреслю. 186 на 2. От 180 на 2 це 90, і 6 на 2 3, тобто 93. 120 на 2 це буде 60. Отже, ми маємо, от я покажу, що я ділю на 2. Маємо 93 шестидесятих. Виділяємо цілу частину. 93 поділити, да, і ще можна на 3 скоротити. 93 на 3 це 31. 60 поділити на 3 це буде 20. Таким чином ми маємо, от я покажу, що ми ділимо на 3. Ми маємо 31 двадцяту дорівнює. І виділяємо цілу частину. 31 поділити на 20, 1 ціла, в остачі 11 двадцятих.
Так, наступне завдання. Запишіть звичайними нескоротними дробами. Тобто нам дано десяткові дроби, а ми їх і відсотки, а ми їх повинні записати звичайними нескоротними. Тобто 0,4 запишемо звичайним дробом 4 десятих. Бачимо, що 4 десятих скоротний дріб на 2. Ділимо на 2, получаємо 2 п'ятих. Так само тут 0,25 дорівнює 25 сотих. Бачимо, що це скоротне на 25. Отримуємо 25 поділити на 25 1 і 100 поділити на 25 4, 1 четверта. Наступне 0,5 дорівнює 5 сотих. А дріб скоротний на 5. Получається 1 двадцята. Поділіть самі. 0,8 дорівнює 8 сотих. А скоротний на 4 дорівнює 8 поділити на 4 2, 100 поділити на 4 25, 2 25 нескоротний дріб. 0,65 дорівнює 65 сотих. А скоротний на 5. 65 поділити на 5, це буде 13, і 100 поділити на 5 20. 13 двадцятих. 0,625 тисячних. Значить, це буде 625 тисячних. Ну, скоротимо на 25 спочатку. Поділимо. Тут 25 буде, а тут у нас 40. А 25 і 40 також діляться на 5, тому дріб можна скоротити на 5. В результаті маємо 25 на 5 це 5, і 40 поділити на 5 це буде 8. 75% це 75 сотих. Скорочується на 25, тобто ми можемо поділити на 25 і чисельник і знаменник. В результаті 3 четвертих отримуємо. Так, 16% це 16 сотих частин. Відсотки це соті частини. 16% це 16 сотих частин. Скоротний на 4.
В результаті 16 на 4 – 4, 100 поділити на 4 – 25. Получаємо 4 25. Ну, так виконуються такі вправи. Так, наступне. Зведіть до знаменника 48 оці дроби. А для того, щоб звести до знаменника 48, необхідно підібрати додатковий множник, щоб при множенні чисельника і знаменника на цей множник ми отримали дроби із знаменником 48. Ну, наприклад, 1 друга. На який додатковий множник потрібно домножити чисельник і знаменник, щоб вийшло у знаменнику 48? 24, тому що 24 на 2 це буде 48. Множимо як чисельник, так і знаменник. 1 на 24 – 24. 2 на 24 – 48. Таким чином, 1 друга це буде 24 48. 1 третя дорівнює. Підбираємо додатковий множник. Число 3 потрібно помножити на 16, щоб отримати 48. Значить, буде 1 на 16 – 16. 3 на 16 – 48. Так, далі 1 четверта дорівнює. Щоб тут отримати 48, треба домножити на 12. 1 на 12 – 12, 4 на 12 це буде 48. А далі 5 шостих. 5 шостих, щоб отримати в знаменнику 48, потрібно домножити на 8. Бо 6 на 8 це 48. 8 на 5 – 40. 48. Так. 3 шістнадцятих дорівнює. Ну, 16 помножити на 3 потрібно, щоб отримати 48. Отже, 3 на 3 – 9. 16 на 3 – 48. 9 48. Ну і 7 24. А щоб отримати 48, треба домножити на 2. В результаті 2 на 7 – 14. 24 на 2 – 48. Вот так. Так, ну і задача та, яку ми розв'язували попереду, але з більшими числами в чисельнику і знаменнику. Тобто записати звичайним нескоротним дробом. Дріб 42 720. Значить, тут, можливо, прийдеться скорочуватися в декілька етапів. Ну, наприклад, я можу 42 і 720 скоротити на 6, бо я знаю, що вони діляться на 6. 42 на 6 це буде 7, а 72 на 6 це 12, і оцей 0 буде 120. 7 і 120 це взаємно прості числа. Далі, до речі, як я визначив, що вони взаємно прості? 7 це просте число, значить дільники його це 1 і саме це число.
А якщо оце число ділиться на 7, тоді найбільший спільний дільник у них буде 7. А якщо не ділиться, тоді тільки одиниця. Ну, 120 на 7 не ділиться, значить, найбільший спільний дільник у них одиниця. А раз так, то це взаємно прості числа. Так, 18 трьохсотих. Ну, тут я можу скоротити для початку на 6, бо я знаю, що 18 на 6 ділиться і 300 на 6 ділиться. 18 на 6 3, а 300 на 6 50. Далі, знову ж таки, 3 це просте число, 50 на 3 не ділиться, значить, це вже нескоротний дріб. Так, 125 п'ятисотих дорівнює. Ну, я знаю, що тут 500 на 125 ділиться, там 4 буде. Тому я виконую скорочення в один етап. А 125 поділити на 125 це 1, а 500 поділити на 125 це буде 4. Якщо ви не знаєте цього, то ви можете в декілька етапів скоротити. Все. Ну і тут вам допоможуть ознаки подільності. От, наприклад, дві цифри, якщо ми розглянемо. Дві цифри 25, а тут 2 нулі. Якщо у нас дві цифри 25, а тут 2 нулі, то значить і це, і це число ділиться на 25. Хто забув ознаки подільності, гляньте ознаку подільності на 25. Тому я можу поділити на 25. При діленні, нагадую, я число 125 представляю як 100 плюс 25. 100 поділити на 25 це 4, 25 на 25 це 1, 4 плюс 1 це буде 5. І 500 на 25, коли я ділю, я беру оці 50, бо я знаю, що вони на 25 діляться, це буде 2. І ділю 50 на 25 2, а потім 0 зносю, тобто 20. А тепер видно, що я можу скоротити ще на 5. 5 поділити на 5 це 1, і 20 поділити на 5 4. Ну, тобто той же результат, що я при діленні на 125 отримав. Так, 144 дев'ятсотих. Значить, тут, зверніть увагу, я можу теж в декілька етапів ділити. Ну, от, наприклад, дві останні цифри діляться на 4, і тут 2 нулі. Згідно ознаки подільності на 4, я можу поділити на 4. І чисельник, і знаменник. Так само я можу поділити і на 9, тому що сума цифр цього числа і оцю 1 плюс 4 плюс 4, це буде 9, ділиться на 9. Значить, я можу поділити і на 9, і на 4. А якщо на 9 і на 4, то й на їхній добуток на 36, бо вони взаємно прості. Ну, я буду ділити Відразу. І на 9, і на 4, це значить на 36. 144 поділити на 36, це буде 4. А 900 поділити на 36 я буду ділити в два етапи. Сразу поділю на 9. 900 на 9 це 100. А потім 100 поділю на 4 і получаю 25. 4 25 получаю. Так, наступна задача. Сума чисельника і знаменника дробу дорівнює 48. Після скорочення цього дробу одержали дріб 3 п'ятих. Знайти початковий дріб. Ну, скорочення у нас відбувалося шляхом ділення на одне й те саме число. Тому те число, на яке ми ділили, хай буде х. Це означає, що якщо ми оцей дріб 3 п'ятих помножимо на х, то ми получимо 3 помножити на х, 5 помножити на х, і це буде отой дріб, який ми скорочували. Тому по умові задачі сказано, що сума чисельника і знаменника дробу оцю, дорівнює 48. Тобто ми маємо, що якщо чисельник цього дробу додамо до знаменника, то отримаємо число 48. Що ми можемо тепер знайти? Ми можемо знайти з цього рівняння х. А коли ми його знайдемо, ми його підставимо сюди і визначимо саме цей дріб. Тому виконуємо розв'язання. 3х плюс 5х це буде 8х дорівнює 48. Х це множник. Значить, шукаємо його діленням. 48 поділити на 8 це буде 6. Таким чином, оце число, яке ми домножаємо, це буде 6. І в результаті початковий дріб, який нам треба знайти, це буде 3 помножити на 6 в чисельнику і 5 помножити на 6 в знаменнику. Тобто це буде 18 тридцятих. Зверніть увагу, що якщо я скоротю оцей дріб на 6, то я получу оцей дріб 3 п'ятих. Тобто 18 тридцятих, якщо його скоротити на х, тобто на 6, то ми отримаємо 18 поділити на 6 3, а 30 поділити на 6 5. Таким чином, відповідь я отут пишу. Мені необхідно знайти початковий дріб, він ось 18 тридцятих. Тому задача виходить Логічно розкладається на слідуючі етапи. Перший етап — це позначення оцього числа, оцього додаткового множника, який ми домножили на уже оцей дріб, який скорочений, і отримали вираз для того дробу, який ми шукаємо. Тобто, якщо ми оцей дріб скоротили на х, то щоб його отримати, ми повинні отой скорочений дріб помножити на х. От, і чисельник, і знаменник. От ми й домножили на х. Отак. І ми отримали вираз ось цей ось для того дробу, який шукаємо. Потім ми скористалися тією умовою, що сума чисельника і знаменника дробу, це оцей вираз і оцей вираз, в сумі дають число 48. І склали рівняння. З цього рівняння ми знайшли х. А коли ми знайшли х, підставили сюди, ось, і знайшли сам дріб. Ну і далі записали відповідь.